Вітаю вас у дві тисячі дванадцятому році. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Принагідно вітаємо вас зі світлими різдвяними святами та Новим роком. Бажаємо усіляких гараздів, затишку у ваших домівках, злагоди у ваших родинах, міцного здоров'я. Нехай рік прийдешній буде кращим за попередній. А про це уже певною мірою подбали волинські депутати, прийнявши низку важливих для життєдіяльності області рішень на двох останніх сесіях дві тисячі одинадцятого року. Зокрема, голова обласної ради Володимир Войтович відзвітував про діяльність представницької влади за перший рік каденції. Більшість депутатів вважають роботи ради конструктивною та результативною. Лунала й критика. Нині триває робота щодо усунення недоліків, на які вказували депутати. Про інші питання, які розглядались на восьмій сесії Волиньради, далі.
Волинський народний хор своїми колядками та віншуваннями приніс до сесійної зали різдвяний настрій. Після привітань відразу за роботу. Освоївши нову систему підрахунку голосів, депутати приступили до розгляду питань порядку денного. Так, на восьмій сесії депутати затвердили більше десятка нових регіональних програм. Серед них і стратегічний документ дванадцятого року – програма економічного і соціального розвитку області. В ході обговорення програми обранці висловлювали пропозиції та підняли ряд проблем, які хвилюють волинських виборців. Відбивати атаку депутатської уваги довелося авторам проекту. Функціонування соціальної інфраструктури – домінуюча тема в депутатських запитаннях.
У програмі минулорічній було вказано, скільки закладів освіти буде закрито протягом дві тисячі одинадцятого року і яка буде реорганізація мережі медичних закладів. У цій програмі, вірніше в її проєкті, ми цього не побачили. Однак ми чуємо інформацію, що про створенні шпитальних округів відбудеться скорочення кількості ліжкомісць. Це суперечить Конституції.
Такого завдання не стояло в програмі соціально-економічного розвитку і не стоїть взагалі щодо скорочення, закриття і так далі. Стоїть питання оптимізації видатків з державного, а також з обласного бюджетів.
Скажіть, будь ласка, чи хтось займається, тут, мабуть, є і з управління освіти, аналізом, куди поділись дитячі садочки в свій час? І чи не е, прийшла пора не просто починати нове будівництво садочків, де розпилюються кошти, а повернути дитячі садки з тої оренди, яка б вона не була, яка була в свій час здійснена.
Анатолій Вітів висловився про ефективніше застосування програм сільськогосподарського спрямування.
Дотуємо, м'яко говорячи, корову.
А не даємо, щоб мало бути природньо, дотацію на літр молока.
На наступний рік передбачено фінансування по молоку на корову. Вас, до вас уже прислухались депутати Верховної Ради.
Врешті-решт програму прийняли, пропозиції депутатів обіцяли врахувати. Тривалими дискусіями супроводжувався розгляд питань щодо припинення права користування в частині мисливських угідь державного підприємства «Колківське лісове господарство» та про надання цих же мисливських угідь у користування приватному підприємству «Хуберт». Тон дебатам задав депутат Олександр Пирожик, який повідомив, що цих проєктів не підтримує Маневицька районна рада, аргументуючи свої позиції громадським невдоволенням.
Зрештою, вони говорять про те, що обласна рада не знає і не вивчала думку громадськості району та місцевих мисливців щодо передачі мисливських угідь у користування приватній структурі.
Коли беремо ми земельну ділянку в оренду, оголошується конкурс. Земельну ділянку беремо за орендну плату. А тут користування передається лісові угіддя без обговорення, без конкурсів. Все-таки це велика територія, майже вісім тисяч гектарів. І є така інформація, що планується передати землі заповідника місцевого значення Градівського, майже тисячу гектарів.
Наш закон не передбачає при наданні у користування мисливських угідь е, оголошувати тендер. Друге, плата за угіддя – це суттєве питання. Відповідно, знову ж таки, до цього закону, <clears throat> плата за користування мисливськими угіддями відмінена до дві тисячі п'ятнадцятого року. Що стосується природно-заповідного фонду, хто вам сказав, що на природно-заповідному фонду не ведеться мисливське господарство?
Повагу до місцевих рад пропонував висловити депутат Євген Мельник і наполягав не підтримувати згаданих проєктів. Валентина Блінова за мораторій на прийняття подібних рішень. Втім, одностайності в розгляді цього питання немає навіть у фракції, яку вона представляє.
В переважній більшості європейських країн, куди ми так намагаємося вступити, ліси всі приватні. І там звіра, повірте, в десятки разів більше, ніж у нас. Я був, я був присутній, я бачив, що це таке.
Переваги у господарюванні бізнесу в лісі бачать депутати-владці та лісівники.
Повірте, ніякі інтереси громадян тут не зачеплені. Це просто покращується інвестиційний клімат у Колківському держлісгоспі.
В результаті обговорення більшістю підтримані згадані проекти та вирішено провести сесійні слухання про господарювання в мисливських угіддях Волині. Крім цього, депутати погодилися на проведення сесійних слухань з питання про соціальний статус осіб ромської національності та шляхи соціальної інтеграції ромів в області. Їх заплановано на перший квартал цього року. На сесії прийнято рішення з ряду майнових питань, внесено зміни до регламенту та прийнято три звернення до центральної влади.
До нового року депутати справилися з ще одним важливим завданням – прийняли бюджет на дві тисячі дванадцятий рік. Для цього обранцям довелося зібратися на позачергову сесію. Як затверджували головний фінансовий документ області у нашому наступному сюжеті.
Проект обласного бюджету представило Головне фінансове управління О Д А. Документом пропонується загальний обсяг доходів обласного бюджету у сумі трохи більше двох мільярдів гривень і те ж саме за видатками. Якщо ж вести мову про структуру доходів бюджету області загалом, то свою скарбницю Волинь наповнить власними доходами на більш як мільярд гривень. Крім цього, область отримає від держави понад два мільярди дотацій вирівнювання та понад один мільярд триста мільйонів субвенцій з держбюджету. Левова частка видатків з бюджету області випадає освіті – п'ятдесят вісім відсотків. Охорона здоров'я отримає понад двадцять вісім відсотків. Решту ділитимуть культура, соцзахист, спорт та державне управління. Прогнози головного обласного фінансиста Ігоря Никитюка оптимістичні. Голова бюджетної комісії Анатолій Грицюк критикує кошторис, бо вважає, що в ньому не враховано підвищення тарифів на енергоносії та через занижені соціальні стандарти.
Прожиточний мінімум для працездатних у споживчих цінах в листопаді становив тисячу сто п'ятдесят три гривні, то в бюджеті він розглядається сьогодні тисячу сімдесят три гривні. І з-за цього рівень заробітної плати сьогодні в працюючих всіх, можна сказати, бюджетних установах іде розрахунково неправильно.
Ще один аргумент пана Грицюка – неврахування бюджетом угоди про регіональний розвиток, укладеної між Кабміном та Волинською областю. Він закликає волинську владу подати на уряд до суду, як це колись зробили донеччани, а депутатів не голосувати за обласний бюджет у запропонованому вигляді. Свої претензії до бюджету мають інші опозиційні депутати.
Що таке для мене державний і обласний бюджет? Це результат роботи Партії регіонів Януковича і Азарова. Він обіцяв, вони обіцяли покращення життя вже сьогодні. Минуло два роки, я його не бачу.
Про ніякий бюджет розвитку ми говорити не можемо, тому що голова обласної ради, звітуючись за минулий рік, казав, що із сімдесяти з лишнім програм на Волині фінансується лише тільки сорок програм. Уважно подивившися бюджет, який нам пропонується, можу сказати, що в ньому передбачено фінансування приблизно на двадцять вісім лише програм.
Не включати політичних важелів при голосуванні за фінансові питання на обласному рівні закликали інші обранці, в тому числі і Олександр Свирида, який представляє «Батьківщину».
Бо політика – це державний бюджет. Це в державному бюджеті передбачається фінансування Там літаків, вертольотів, на яких ніхто не, не літає, ремонт Межигір'я, будівництво нової прокуратури, понижені соціальні видатки, недофінансування чорнобильців. І так я особисто в обласному бюджеті коштів на такі цілі не передбачаю. Я особисто і ви так, також. Ми не, не використовуємо кошти не за цільовим призначенням. Якщо ми не приймаємо обласний бюджет, це означає, що діє так звана одна дванадцята видатків минулого року. Одна дванадцята видатків – це мінімальні соціальні виплати минулого року.
По угоді, яка була підписана в дві тисячі восьмому році, чому вони судилися в дев'ятому році, я не знаю, з урядом Тимошенко, бо вона не виконувалася в дев'ятому році. А по факту виконання одинадцятого року, по факту грошей, до тих намірів, які є в угоді, кількість грошей, які зайшла в одинадцятому році на Волинь, в тринадцять разів більша. Об'єкти інші, пріоритети змінилися, але сума грошей в тринадцять разів більша, ніж по угоді.
Бюджет добрий, дай Боже, щоб ще держава нас фінансувала, а за нами інше питання. Ми самі маємо ще зробити бюджет більший. От з того треба починати.
Після дебатів бюджет таки затвердили. Усно домовились, що до кошторису вноситимуть зміни після уточнення державного бюджету та аналізу затверджених місцевих бюджетів.
Тим часом триває підготовка до наступної десятої сесії Волиньради. Уже надходять нові проекти рішень. Серед них ініційоване свободівцями звернення облради до парламенту та Генпрокуратури щодо умисного невиконання судових рішень з приводу пенсійних виплат громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. До вашої уваги позиція голів різних фракцій обласної ради, які погодились висловити свою думку щодо доцільності прийняття такого звернення.
Ця проблема є в Україні зараз надзвичайно актуальна, особливо це стосується Волині. Велика частина Волині була заражена радіацією, і тому багато людей є, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Є дуже багато людей, які приймали активну участь в ліквідації Чорнобильської трагедії. Влада натомість зараз, мотивуючи, що немає коштів, починає обмежувати їхні пільги. Вона це почала робити ще дві тисячі другого року. Мотивація немає грошей, але це проблема держави, а не проблема тих людей. Іншого шляху, як звернутися зараз до Генеральної прокуратури, бо це не в компетенції обласної ради надати пільги. Була би це наша можливість, звісно, ми б пішли тим шляхом, але у нас немає, це не наша компетенція. І тому ми звертаємося до Генеральної прокуратури притягнути до кримінальної відповідальності всіх осіб Міністерства соціальної політики, винуватих в невиконанні рішення суду. Я зараз закликаю всіх депутатів обласної ради будь-яких фракцій, це не політичне рішення, це рішення, яке стосується соціальних гарантій волинян, всіх підтримати на сесії. І ми побачимо на сесії, хто є хто.
В пост-, в констатуючій частині маса політики про режими і так далі, всяка ерунда політична, шелуха. Якщо ми говоримо про роботу,
До якої ми будемо просити чи спонукати, чи підтримувати Верховну Раду і уряд України? Звичайно, так. Ми будемо приймати ті речі, які прагматичні. Реєстр, облік, база даних по кожній людині, да? Можливо, ревізія певних пільг, очевидно, впорядкування їх і монетаризація послідуюча. Я так думаю, відсотків чотири-п'ять, а можливо менше, цих людей пройшли через суди. З допомогою адвокатів, окремих суддів. Вони відсудили собі пільги. І якби те, що держава українська заплатила на ці чотири-п'ять відсотків, виміряється сумою вісім мільярдів гривень. А дев'яносто п'ять відсотків. Що з цими людьми робити? Де дістати гроші для цього? Розумієте? От навіть в цьому всьому є страшна несправедливість до людей, яка вже відбулася.
Згідно постанови сімсот сорок п'ятої, яка прийнята шостого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого року, виплата цих коштів переходить у ручний режим Кабінету міністрів. Тобто, якщо є гроші, їх виплачують, немає, вибачайте. Тому я вважаю, тут держава поступає нечесно по відношенню своїх громадян. І тому я, наприклад, хочу сказати, те, що сьогодні декларує Азаров, Янукович, Тігіпко відносно того, що кошти передбачені, це далеко не так, тому що в бюджеті ці гроші відсутні. Звернення актуальне, на часі, і наша фракція буде його підтримувати.
Дане звернення – це фарисейство чистої води. Зрозуміло, що борги великі, що рішення судів потрібно виконувати. Але де ж були так звані захисники обездолених, коли їх ставленики Ющенко і Тимошенко ці борги множили і нарощували? Чому бютівці не протестували, коли їх політичні однодумці в Верховній Раді наплодили понад сто розрахованих на дешевий дешевий авторитет законів, згідно яких пільговиками стали майже двадцять шість мільйонів жителів країни. І це на сорок п'ять мільйонів сущих в Україні.
Беззаперечно, треба приймати це звернення, враховуючи ту обставину, що всім категоріям громадян України фактично пільги і льготи, які вони мали згідно чинного законодавства України, законом про державний бюджет на дві тисячі дванадцятий рік вони зупинені і виплачуватися будуть фактично в режимі а, тих коштів, які сам визначить Кабінет міністрів. Тому це один із а, перших дзвоників в цьому році, які повинна зробити обласна рада, що така проблема є і її треба вирішувати. Більш того, я хотів би сказати, що по іншим категоріям громадян є необхідність піднімати такі самі питання.
Всі соціальні програми Всі виплати уряд сьогодні виконує. Так? Щоб, і нам би найбільше хотілося, щоб тут не було спекуляцій навколо цієї теми. Ось. Але навантаження, звичайно, на бюджет досить серйозне. Тому треба завжди чесно казати, що всі пільги, це десятки мільярдів гривень, виплатити чи забезпечити, ну, майже неможливо. Ось. Тому е, підхід полягає в наступному, щоб е, допомогу, соціальну допомогу отримали ті люди, які найбільше її сьогодні потребують.
Далі у віснику короткий відеоогляд подій за участю керівництва та депутатів обласної ради.
В обласній раді зареєстровано фракцію «Фронт змін». Про це на восьмій сесії повідомив голова Володимир Войтович. Згідно з поданими заявами до новоутвореної фракції увійшли депутати Ігор Гусь, Святослав Кравчук та Валентин Кошельник. Очолюватиме «Фронт змін» в облраді Ігор Гусь. Комунальне підприємство «Санаторій матері і дитини «Пролісок» визнано переможцем всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів України дві тисячі одинадцятого року» у номінації «Роботи або послуги, які надаються в побутовій та виробничій сферах». Диплом переможця керівнику підприємства депутат обласної ради Валентині Касарді вручив керівник представницької влади на Волині Володимир Войтович. В кінці грудня свій п'ятдесятий день народження відсвяткував відомий поет і прозаїк Василь Слапчук. Ювіляра привітав голова облради Володимир Войтович і передав поздоровлення від усіх депутатів. Цього ж дня Василю Слапчуку вручили посвідчення, знак та стрічку з надписом «Почесний громадянин Волині». Нагадаємо, рішення про присвоєння письменнику цього високого звання прийняла Волинська обласна рада. В драмтеатрі імені Тараса Шевченка відбулось новорічне свято для понад півсотні дітей з різних куточків області. Серед них діти, позбавлені батьківського піклування, сироти, інваліди, діти, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також з малозабезпечених та багатодітних сімей. Усім влаштували святкове дійство за участю новорічних персонажів та показали виставу. Вітання та подарунки діти отримали від керівництва області. одинадцятого січня стартував конкурс «Фабрика креативних ідей». Його презентував перший заступник голови обласної ради Юрій Лобач. Головна мета – підтримка та стимулювання молодих інтелектуалів. Волинський регіональний конкурс наукових робіт «Фабрика креативних ідей» проводиться в рамках реалізації соціальних програм благодійного фонду «Будуємо нову Волинь» і спрямований на залучення молоді до наукових розробок для покращення життя волинян.
Сьогодні героєм нашої традиційної депутатської рубрики буде Анатолій Якубюк. До найвищого представницького органу Волині він обраний вперше. Одначе він добре відомий у нашому краї як публіцист, видавець та журналіст. Анатолій Якубюк жартома називає себе молодим депутатом-початківцем. Кредит довіри своїх виборців сприймає як особисте визнання уже зроблених ним діянь.
А по-друге, це і зобов'язання велике. Ось я ж не можу зупинитися на тому, що от до певного часу в мене була довіра, якісь там успіхи, і за це мене обрали депутатом. Але треба напрацьовувати зараз, і, мабуть, мені здається, це головне, напрацьовувати свій авторитет. А авторитет буде полягати, і полягає, і буде полягати у тому, що треба нові справи звершувати, треба е, нові зустрічі проводити, е, дбати про вирішення тих чи інших соціальних, економічних, соціокультурних питань. Ось. І саме на цьому я й зосереджую свою увагу як депутат.
Анатолій Миколайович ніколи не стояв осторонь громадсько-політичного життя області і часто відвідував сесійні засідання, ще не будучи депутатом.
І коли я порівнюю е, ті давні часи, чи, скажімо, зовсім недавні часи, і оцей рік, що минув, я бачу, наскільки зрілішою є е, депутатський корпус. Ось. Мені все більше і більше імпонує, що <clears throat> саме демократичні засади, демократичні віяння на сесіях, на засіданнях депутатських комісій, якомога більше от, от таких проявів демократизму, розуміння, якогось глибинного розуміння розвитку економіки, соціопитань, культури. Ось, і є професійні підходи. От мені дуже імпонує, хай це не сприйміть мої слова як якісь вихваляння когось особистості, але я нарешті бачу нормальну роботу керівництва обласної ради, ось, в тому числі і адміністрації, ось, якесь поєднання інтересів, якась спільна робота.
Анатолій Якубюк є членом постійної комісії обласної ради, що опікується питаннями духовності, освіти та культури. На його переконання, найбільш ефективними є виїзні засідання профільної комісії. Понад двадцять років Анатолій Миколайович є головним редактором всеукраїнського журналу «Волинь». Нині ж усі його знання, зусилля та час спрямовані на підготовку до друку іншого його дітища – десятитомника Волинської універсальної енциклопедії.
І сьогодні завершена робота по збору матеріалу, його осмислення цього матеріалу, і десь наполовину вже підготовлені статті, це десь тринадцять тисяч статей енциклопедичних, це неймовірний обсяг, двадцять сім тисяч фотографій. Якби, якщо взяти джерельну базу, а це тільки, я ж художньою літературою не займаюся, я працюю з науковими роботами, От, і доводиться, доводилося і польську вивчати, і латинську, і старолатинську, і німецьку. Я, я вже ці речі е, розумію, про що мова. Я думаю, що в цьому році, постукаю по столу, перший том у мене вийде, буде називатися цей перший том «Енциклопедія волинського книжника». Це приблизно вісімсот п'ятдесят до дев'ятисот сторінок, формату найбільшого, який тільки можна, як Волинське, як Луцьке Євангеліє.
Обійстя депутата прикрашають полиці з книгами, які Анатолію Миколайовичу доводилось або просто читати, або ж долучитись до їх видавництва чи написання. Книговидавнича справа не байдужа депутатові, він переконаний, талановитих письменників у нашому краї не бракує, є інша проблема.
Справа у тім, що книга лише тоді має ефект, коли вона, ну, її ідеї книги, коли оці ідеї доносяться якомога більшому колу читачів. Реклама саме собою, телебачення саме собою, яке розповідає, якщо ви розповідаєте про книгу. А от саме, щоб людина отримала книгу. О, а це можна зробити лише великим тиражем.
Між тим берегинею сімейного вогнища депутата Якубюка є його дружина, знана волинська художниця Тетяна Галькун. У власній майстерні мисткиня пензлем творить шедеври на полотні, а от удома надихає коханого чоловіка не лише своєю присутністю, а й чашкою його улюбленого ароматного чаю. І це все на сьогодні. Я бажаю вам влади уважної до ваших проблем. Більше інформації на офіційному сайті обласної ради. Зустрінемося у віснику. Бережіть один одного.